Доброго вечора, ми з України.
Мамо Україно, ти жила щасливо, ти про діток дбала, сонце зустрічала. Мамо Україно, вічна трудівниця, засівала мальвами оселю світлицю. Мамо Україно, квітко неповторна. Мамо Україно, ми тобою горді.
Мамо, що це? Грім гуркоче, нашу квітку вбити хоче. Мамо, що це так лютує, в небі буревій вирує? Чи це дощ холодний, ненько, захистить наші серденька? Страшно, мамо, боїмося, і до вас ми огорнемося.
24 лютого. Ген-ген світало, зірка остання в небі догорала. Аж раптом ракети сичами злетіли, міста запалали, будинки горіли. За вибухом вибух, зруйнована миру стіна. Напали на нас вороги, почалася війна. І пошрамовані мальви на землю спадали, а сини й доньки на захист країни ставали.
Незламний українцю, вище голову, борися. Тобі так білосніжна вишиванка личить. Незламна українко, одягни вінок і усміхнися. Розпочинаємо до роковин патріотичні.
Був 2022 рік. Спочатку, в січні ми всі були щасливими, але ми навіть не уявляли, наскільки. Щастя – це коли вся родина вдома, коли ти ходиш щодня до школи, коли завжди є світло, а найголовніше, коли на землі мир. Був місяць лютий, 24. Перші вибухи і руйнування. Був місяць березень, вокзали, паніка, понад 4 мільйони українців виїхали за кордон. Був місяць квітень. Наші неймовірні ЗСУ продовжують захищати, контрнаступ і звільняють міста і села. Травень.
Червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. І знову лютий. І ще один рік оборони України. 2023. Ми боремося, ми вистоїмо, ми переможемо. Летять ракети, та ми нездоланні. Ми незламний народ. Все буде Україна, все буде перемога. І знову лютий 2024.
Минули ці 2 роки, чекання миру й перемоги, сирени нескінченні, шахіди, дрони і ракети, а жінка з діточками щодня виходить на дорогу, щоб першими зустріти свого захисника планети. А юна дівчина дзвінка від милого щодня чекає, а батько сивий звісточки від захисниці доні. І сняться воїнам в окопах, як веселка в небі грає, під білим снігом мальви червоніють на осонні.
Минули ці 2 роки, але війна іще триває. На сході йдуть кровопролитні бої, а сива мати вдома виглядає. Чи не вертаються синочки вже її? І мальви пошрамовані не квітнуть, бо люта куля покосила їх. Шепоче мама. Де ви, мої діти? Коли ж ви поцілуєте рідний поріг?
Вічна пам'ять всім тим, хто за роки ці тяжкі, воєнні, втратив найдорожче – своє життя, мрії, сподівання. Боляче нашим серцям і неймовірно щемно. Віддаймо ж полеглим шану. Хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Пам'ятаймо героїв і славні подвиги їхні, аби лиш не марно вони життя віддали. Тому передаймо онукам і своїм дітям, якими жорстокими з нами росіяни були. Знайте, моя ж Україна не ставала на коліна ні перед ким і не корилася нікому і ніколи, а вороги увірвалися і виростали могили, і зруйнували будинки, садочки і школи, цілі міста і села спалені до самого тла. Але моя Україна жива. Чуєш, світе? Жива.
Живи, моя країно горда, синього неба, жовтого сонця, живи, моя країно сильна, силу дає водиця живильна. Живи, моя країно славна, і мова наша державна. Живи, моя країно вільна, справа й думка у всіх нас спільна. Живи, моя країно золота, із твого серця воля пророста. Живи, моя країно гостинна, слава про тебе світами лине. Живи, моя країно суверенна, до недругів непримиренна. Живи, моя країно сонцелика, твоя душа велика-превелика. Живи, моя країно дивовижна, яскрава, працьовита, ніжна. Живи, моя країно незалежна, ми любимо тебе безмежно. Живи, моя країно рік і гір, хай буде щастя, буде мир. Живи, моя країно квітуча, настане перемога неминуча.